Всім привіт! Сьогодні я працюю на точку, недалеко, недалеко від якого заквітувало рапсове поле. Жовта акація цвіте. І що мене тут здивувало, тут, як то кажуть, на буграх не померзла і біла. Дерева високі і видно, що вони не померзли. Бутони цілі, листя цілі, цілі, пагани цілі. Ну все, як і повинно бути. Тут акація не померзла. І бутони. Бутони теж ось зовсім цілі, цільохонькі бутончики. І так весь ліс. Тут акація нормальна, вона подає надію, що можливо таки щось із неї буде хоча б для бджіл. Але зараз не про те, про те, а про те, що тут зовсім недалеко квітує поле рапсу. І ось перша година дня. Рапс цвіте не перший, не перший день. Що ми бачимо? А ми бачимо, що бджола не реагує на рапс від слова взагалі. Ось тут я пересадив невеличкий вулик, і бджола, повертаючись, не одразу знаходить свій льоточок. І в мене є час роздивитись, із чим іде бджола. Бджола йде із ось такою обніжкою. Це обножка з яблунь, скоріш за все. І обніжка взагалі коричнева, зелена, червона, біла, але ніяк не рапсова. Може, це один вулик не такий, може це прибабахнуті бджоли. Ось іще один вулик, якраз мною розбомблений. І що, що ми бачимо? Бджола йде із садів. Ніякого рапсу, ніякого рапсу вона не несе. Зараз я так відійду, щоб не заважати прильоту бджоли. І в самої, в самої сім'ї. В самої сім'ї ось яка-то червона, аж багряна пильця пішла. На рапс бджола не, не реагує взагалі, ось біла, біла пішла. Взагалі обножка невелика, тому що зараз фуражири носять, я так бачу, нектар із яснотки і яблунь. Ну ось так, а сам по собі рапс, він що є, що його немає. Я не знаю, це вже в мене не перший рік, що недалеко з'являється рапс, але толку я з нього не бачу практично ніколи. Ну, на розвиток, на розвиток я б не сказав те, що він сильно, сильно впливає. На розвиток більше впливає ліс, аніж рапс. Взагалі бджола йде важка. Зараз прохолодна погода, я не можу сказати, що жарко. Ну і не дуже холодно. Середнє, ближче до прохолоди. Так ось, бджола йде важка, вона не долітає до вуликів, сідає на листя крапиви відпочивати.
Тобто бджола затарена, затарена по самі вінця. Тільки йде вона із сторони лісу, із сторони садів, а ніяк і не з сторони рапсу. Та й по бджолі видно. Так так, бджола йде важка, дуже важка. Сідає на стінку вулика і, і на силу заходить у нього. Але це що завгодно, але не, не ріпак. А що я ще хочу показати? Заморозки заморозками, приморозки приморозками. А розвиток такий, як повинен бути. Ось так, якщо не приїжджає, не приїжджає пасічник розширювати, то вони розширюють, розширюють самі свою територію. Так, як, як навчила їх це робити природа. Ось така заставна. Хоча я таки трохи, ну, трохи помилився, коли сказав, що пасіка на рапс не прореагувала. Не відреагувала. Ніяк відреагувала бджола. На рапс і пасіка теж. Ось тут, де поменше, де поменше трави перед льотками. Видно, як рапс спрацював у мене на пасіці. Треба тільки дивитися не на лятки, не всередину вулика, не на рамки, а ось сюди, під рамки. Перед цвітінням рапс обробляли і обробляли дебело. Ось так. Якщо туди більше бджола не йде, я тільки буду тільки радий. Аби туди зовсім не одна комаха не пішла, щоб вони, ті рапсосії, хіміки, залишились без врожаю. А так, якби я приїхав на декілька діб раніше, можливо, діб на п'ять, то було б все цікавіше. Це те, що прилетіло до вуликів, а скільки залишилось бджіл без, там на полі без вулика. Скільки залишилося бджіл, а так, на полі. Ну, зрозуміло, чому гудить ліс, а ніяк не, не рапс. Ну, все, все одно, ще з'їжджу, ще з'їжджу, подивлюсь. Ось так фермера користуються тим, що у нас війна і нема нікому діла ні до бджіл, ні до хімії, ні до них. А вони займаються ось так. Чим, чим можна дешевше. Покропити і все.
Коли воно вже їм вернеться? Я знаю, що більшість із вас кажуть, що ніколи воно їм не верне, але ви помиляєтесь. Більшість, як не прикро, теж помиляється і дуже часто вернеться. Вернеться, я в цьому впевнений, шкода тільки, що вони цього не зрозуміють. Не зрозуміє дев'яносто відсотків із хіміків за що. Ось так. Ось і вся відповідь, чому бджола не йде на поле з рапсом. Та хай і не йде, я зовсім не проти. Ось такий в наших краях рапс. І тепер незрозуміло, чи то погода холодна, що бджола погано літає, чи просто, чи просто нікому літати. Адже хто хоче, той зараз ще літає. Можливо, просто літати не дуже то є кому. Ну теж треба знаходити позитив із негативу, хоча б не буде масового роїння. Ось так. Так, бджолки на небризканих старих садках. Замість рапса беруть нектар. Працюють і гудуть на жовтій акації. Жовта акація гудить. І сидять на квітах подовгу, беруть нектар. Це дуже добре видно по часу, який проводить бджілка на квітці. Так, так, ось бджола йде ось сюди. Ось сюди, на старі подворища, на старі необроблені садки. Гудуть на яблунях, на кульбабах, на всьому, що квітує. Навіть, навіть сінокоси зараз видають нектар. Ви тільки послухайте, як гудить будра лісова. Зараз у лісі медоносні навіть сінокоси. Ну і проїдемо, проїдемо до поля з рапсом, подивимось, що відбувається там. Зараз виїжджаємо і прямо попадаємо в рапс. А ось і він, надія початківців. Зараз підійдемо поближче, подивимось. Так, і що ми бачимо?
І ми бачимо, і ми чуємо. Мертва тиша. Ні, ну я... Я думав, що буде мало бджіл. Але щоб їх взагалі, взагалі, взагалі не було, цього я не думав. Зараз пройдемо далі. Ось такий зазубень. В такий зазубень заходимо і дивимось. Почав він нещодавно квітувати. Ну, тим не менше, рослина, рослина мощна. Рослина півтора метра, півтора метра в висоту. І вже така буде три метри. Як, як закінчить квітувати, то цвітіння, в кінці цвітіння буде трьохметро, будуть трьохметрові рослини. Але я не знаю, який тут буде у них урожай. Я ось нарочно зайшов у поле. Зараз мене ще будуть ругати, що я ламаю і топчу рапс. Ну то вже хай звиняють. Бджолу травлять, а рапс потоптати не можна трошки. Так ось, зайшов у поле і тишина. Просто тиша. Я бачив рапсові поля. Ну таких я рапсових полів не бачив. Тишина мертва. Ось так. Дякувати Богу, дякувати Богу, що цей рапс о, через ліс до моєї пасіки. Моя пасіка он за цим лісом. А це ось поле скінчується. Ліс, акація, верба, ставок і за лісом і ставком моя пасіка. Якби вона була трохи ближче, то полягло б не по рамці, не по дві, а по пів сім'ї, як льоду, як кажуть місцеві. Ось так. Отакий рапс. Я знаю, що новачки ось же по ньому їздили зовсім-зовсім недавно. Рапс починав квітувати і по квітці вже шпарили отрутохімікати. Колія зовсім-зовсім свіжа. Ось так у нас уміють. Можливо, можливо, це ця отрута якась там і швидко діюча, можливо, вона вже розпадеться. Але мені ж то від цього вже не легше, і пасічникам, які, яких потравили бджіл, теж не легше. Можливо, звісно, потрава і не дуже сильна, але люба потрава – це є потрава. Нічого приємного в цьому немає.
Ось так, ось такий рапс. Це надія багатьох новачків, все, все, все мріють виїхати на рапс і накачати рапса, потім акації, потім різнотрав'я, потім соняха. Дуже часто так буває, що виїжджають на рапс, і після рапса вже ні соняха, ні різнотрав'я, ні акації. Ну, сонях, якщо не вся пасіка лягла, може ще щось і взяти. Ось я хочу сказати, знімаючи це рапсове поле, досить таки не зовсім погану погоду, в яку бджоли літають і досить активно. Що перед тим, як виїжджати на рапс, тричі подумайте, тричі поспілкуйтесь з агрономом, тричі подумайте і зробіть правильний висновок, залишайтеся вдома. Урожай, урожай агрофірм, агрохолдингів не вартий ваших пасік. Поки агрофірми не почнуть по-людськи відноситись до навколишнього середовища, виїжджати на рапс – це гра в російську рулетку. От такі бувають рапсові поля у нас. Дякую всім за увагу та терпіння.